А з якого то року хата, ви не знаєте, в якому коли будована?
Ой, ще мій дід покійний не знає тільки, та це вже дід був з дванадцятого року, але ця хата десь ще може і з вісімсотого року, десь далеко, не знаю. Дід з дванадцятого мій був, але він не знає.
А то. А ви ще живете в ній чи ні вже?
Ну так, е, ну.
Можна зайти?
<laughs> Назад діда.
А, ну.
Зайдемо.
Ух, вау, красота яка. Ммм, капіч. Клас. А тут дуже часто тут, м, як то у вас називають оце?
Геренди, геренда, геренда.
На геренді.
Гереда.
Геренда.
Ну, ну несу ж е, дві, то те, що
Центральна та.
Та.
держать е, потолок, що держать.
Ага. То тут часто вибивали дату будівництва на цих.
Ну так я не знаю, то то я кажу, мій дід ще роки вже дід був з дванадцятого року мій покійний, але він теж е, <clears throat> його, його е, батьки десь знали.
А це подивіться, гри, гриби сушить. Гриби.
Гриби, це з нього гриби.
Картопля.
Картопля, сме- О, це- І чай.
<laughs> Чай, чай, обов'язково чай.
І чай. О!
Образи.
Чай лише, чай крепкий такий. <laughs>